Я відчуваю дуже багато емоцій, тобто це одночасно і тривога, і якесь таке, тобто бажання, щоб це скоріше почалося, щоб, тобто, пережити всі ці емоції, тобто дуже багато чого очікую від 11 класу, дуже багатьох рішень, нових знайомств. Переді мною зараз стоїть дуже багато рішень. Я також не обрала ні спеціальність досі, тобто основну, я дуже багато між чим вирішую, також саме куди поступати, який університет обрати, це також для мене дуже таке велике питання.
Скажімо, великі очікування перед цим класом, не знаю ще, що буде. От, і просто очікування, що все в цьому році пройде добре. Що поздаю всі екзамени добре, от, що може наведу собі нових знайомств.
Схвильований, якесь таке відчуття, ну, більш схвильоване, ніж радісне. Відповідальність за те, що випускний клас, треба буде наполегливо працювати. Важливо закінчити нормально рік, важливо поступити в університет, куди я хочу. Ось. То дуже багато важливих справ.
На мене відповідальність не тисне з приводу вступу та здачі іспитів вирішальних. Якщо менше хвилюватися, то якраз навпаки добре, ну, краще вийде.
Захоплення. Точно захоплення. Мабуть, тому що починається 11 клас, після 11 класу починається нове життя. Починається доросле життя.
Я думаю, азарт. Прямо от перед НМТ. От подивитися, перевірити себе, що ти з себе.
Для мене НМТ насправді, от для особисто для мене, бо для багатьох це перевірка знань. Як показує практика, НМТ наразі взагалі не показує рівень знань. І саме через це це просто перевірка твоєї, скоріше, нервової системи, як ти витримаєш це завдання.
Ну, стрес, тому що треба вирішувати, в який університет вступати, яку спеціальність обирати. Тому для мене це дуже стресовий період. Цей навчальний рік буде відрізнятися тим, що це вже кінцевий рік, і я думаю, на кожному уроці я буду вже думати, що от більше цього вже не буде, більше я їх, ну, таких емоцій більше не відчую. І також тому, що треба брати відповідальність і вирішувати, куди вступати, вирішувати своє майбутнє.
Ну, можливо, більшою концентрацією на підсумок всіх знань, а також взагалі за спробами зробити такі пам'ятні спогади, щоб точно запам'ятати фімлі та шкільні роки.
Я не думаю, що чимось він буде сильно відрізнятись, можливо, буде більше нових предметів, більше зайнятості.
Але якихось мажорних змін я не бачу. Я не відчуваю особливої відповідальності, як я повторюся, я не бачу особливих змін в навчанні в 10 та 11 класі, наприклад.
От зараз буде 1 вересня, і це вже буде останнє 1 вересня, тобто такий більше не буде. І тобто, скільки всього зміниться за цей рік, тобто, що це останній рік, який буде ще схожим якось на інші, і тобто це відчуття, наче вже якби все втрачається, все якби все закінчується.
Моя головна ціль це, мабуть, все ж таки гарно написати НМТ, ну і, звичайно, проводити час з друзями, з рідними та навчатися і далі розвиватися.
Для мене важливо, я думаю, проводити час з друзями, а потім вже йде навчання. <laughs> Я відмінник. Як я вже казав, що якщо більше думати про навчання, то можна з нього просто не вилізти потім. Але я думаю, колись, може, думка і поміняється.
Я себе після школи, мабуть, бачу, скоріше за все, десь в напрямку менеджменту, тому що у мене є керівні такі лідерські якості, і хочеться їх розвивати.
У мене два варіанти розвитку мого майбутнього: або я буду професором математики, або працювати в Data Science.
То я думаю, може піти взагалі типу на щось там з фізикою пов'язано, а може взагалі піти просто на журналістику. Тобто мені обрати між або гуманітарна, або математична більше дуже складно.
Для мене було найважливішою проблемою це обрати спеціальність. Я б хотіла б, щоб майбутні випускники думали набагато раніше, ким вони хочуть бути, щоб вони проходили профорієнтацію, щоб вони от задумували, що я хочу робити в майбутньому.
Я думаю, що саме найголовніше – це насолоджуватись життям, поки ви ще молоді, і у вас багато енергії, і поки на вас не давить всякі ДПА, НМТ і тому подібне. А коли вже подорослішаєте, тоді, як то кажуть, проблеми треба вирішувати по мірі їх настання.
ФІМЛІ – це велика сім'я, і, відповідно, старші класи завжди подають приклад та намагаються більше комунікувати з молодшими класами, щоб показати їм, що все ж таки ФІМЛІ – це велика сім'я, які завжди і старші, і молодші готові один одному допомагати.
Мій ідеальний випускний – це фінішна пряма. Я хочу його провести зі своїми однокласниками, я хочу попрощатися з ними, якщо це можна назвати так, і хочу провести з ними час.
Ну, я коли там, наприклад, спілкуюся з друзями, то ми ніяк не можемо обрати, наприклад, який танець танцювати, який більше тип суконь одягати. Тобто я б хотіла, щоб кожне бажання кожної людини, воно, ну, тобто всі, хто є учасниками цієї події, щоб воно все об'єдналося в одне і щоб всі були, тобто, задоволені.
Ну, я особисто про випускний взагалі не думав, тому що, ну, для мене це взагалі не важливо. Можливо, просто зібратися так класом, так само, умовно, в кабінеті, там щось посидіти в настолки, пограти.
Та і все. Ну, нічого яскравого я не хочу, тим паче, що у нас зараз війна і це недоречно.
Ідеальний випускний для мене — це я проведу час разом з усіма своїми друзями. От. Ну, якась буде прям така вечірка, що запам'ятається на все своє життя.